Ольга Бурячок. Загадковий старий. У молодості після медичного училища мене направили на роботу до психоневрологічного будинку-інтернату для літніх інвалідів. Попрацювавши там, я зрозуміла, наскільки це страшне місце. Інтернат розташовувався на околиці міста, подалі від людських очей. Туди звозили немічних, душевно хворих і паралізованих людей похилого віку з усієї області. Деяких пацієнтів відвідували родичі, але переважно це були покинуті і забуті близькими та ріднею люди. Той, хто вмів ходити, хоч якось пристосовувався до свого нещасного життя. Їм призначали так звану трудотерапію, виконання посильної роботи, і такі пацієнти мали хоч якесь людське існування. Лежачі ж страждали неймовірно. Кожному з них потрібна була нянька, а де їх узяти? От і лежали вони лежма в задушливих палатах, як овочі. Якось уночі сторож виявив біля воріт підкидька старого діда. Жодних документів у нього не було. Він був німий, безпорадний, обірваний. Певна річ, на вулиці його не залишили, минав час, а про нього ніхто не запитував, не шукав, навіть у міліції про нього нічого не знали. Мене попросили доглянути нового пацієнта. Я, крім іншої роботи, мала годувати діда з ложечки, перестилати його ліжко й купати. Старші няньки ним гидували та побоювалися його. І, варто сказати, не безпідставно. Дід був незвичним. Важке велике тіло, голова лиса, лише по центру сиве довге пасмо, груди, спина та ноги заросли густим сивим волоссям. Рот ховався під такими густими й довгими вусами, що старого навіть важко було годувати. Але особливо вражали очі, зелені, напрочуд прозорі, глибоко посаджені, колючі, вони владно, недоброзичливо поглядали на людей з-під сивих брів. Старого назвали Іваном. Він був абсолютно інертний, слухняно розтуляв рота, коли я годувала його супом, безтурботно дозволяв себе перевдягати, і це при тому, що в очах його читалися непохитна воля і владність. Якось я вирішила зістригти йому вуса, щоб не заважали під час їжі, та він з такою злобою зиркнув на мене, що я випустила ножиці. Тіло діда Івана, незважаючи на старість і параліч, мало вигляд здорової сильної людини. Лікар диву давався, чому старий не ходить, не розмовляє і взагалі звідки він узявся.
Я поступово звикла до діда і навіть перейнялася симпатією до нього. Приносила з дому варення та балувала його солодким чайком. Якось до нас приїхала з Молдови родичка, тітка Марина. Приїхала на батьківщину помирати. Лікарі виявили в неї цироз печінки, у животі вже почала накопичуватися рідина. Тітка Марина була зовсім не питущою, тому ми дивувалися, звідки в неї міг узятися цироз. Вона дотримувалася найсуворішої дієти, але вигляд мала кепський, одутле обличчя, жовта шкіра, до сліз була шкода молоду ще жінку. І ось одного разу на роботі я сиділа поряд зі своїм підопічним Іваном і годувала його бульйоном. Дід ковтав ложку за ложкою, і тут мене наче прорвало. Ось ти сидиш тут, старий, не рухаєшся, не розмовляєш і проживеш іще сто років, нікому не потрібний, а тітка моя молода могилу має зійти. Де справедливість? У неї діти, розплакалася я. І тут сталося неймовірне. Старий заговорив. Не плач, а послухай. Я з переляку і здивування замовкла, а він продовжив. Ти до мене поставилася по-людськи, і тобі я допоможу. Візьми наволочку з моєї подушки і забери додому. У жодному разі її не пери. Зший подушку, набий пір'ям, додай шишок хмелю, трави, полину. І ще ось це. Дід вирвав у себе з грудей кілька волосинок, простягнув мені і продовжив. Нікому не кажи, що подушка з секретом, і спати, аби кому на ній не давай. Тільки хворим та помираючим клади її під голову. Завдяки цій подушці зможеш трьох приречених на смерть до життя повернути. Я несміливо дивилася на сиві волосинки, вагаючись, але, зазирнувши в очі діда Івана, зрозуміла, що він каже правду. Додому летіла, як на крилах. У мене попереду був вихідний, і я планувала зробити все, що порадив дід. Дякувати Богу, було літо, і я швидко знайшла полин і хміль. Розпоровши стару подушку з гусячого пуху, поклала туди і рослини, і волоски, потім зашила її, одягла дідову наволочку і поклала на ліжко тітки Марини. Уранці вона прокинулась якась дивна, цілий день з нами не розмовляла, а потім розповіла ось що.
Страшний і дивний сон наснився мені цю ніч, наче йду боса по скошеному полю, суха стерня коле ноги, а за мною плентається бабця, худа, волосся чорне, руки простягає, немов схопити мене хоче, але наблизитися не може. Потім бачу, кінь біжить назустріч, гарний такий високий, сірий, дивлюсь я на нього й думаю, от би його осідлати, тоді б я втекла від цієї страшної старої. Навіть не подумала, що в житті не їздила верхи, а кінь підскочив до мене, і я опинилась у нього на спині, без сідла. Ми помчали крізь сильний вітер. Незабаром копита коня відірвалися від землі, і я вже летіла поміж хмар. Старої вже не було видно, проте внизу відкрилася дивовижна картина. На землі біля вогнищ сиділи, походжали, займалися різними справами люди. Я придивилася уважніше і зрозуміла, що то запорозькі козаки. Одні жартома билися навколачки, інші чистили зброю, треті щось варили в казанах. Хлопці підвели голови й побачили мене. «Дивись-но, знову до нашого отамана гості летять», – сказав один, і я вмить опинилася на землі біля просторого куреня, де мене зустрів здоровенний старий, вусатий, лисий, але з сивим пасмом посередині голови. Сильною рукою він заштовхнув мене у своє шатро, прохолодне і напівтемне, посадив на лавку, запалив пучок трави. Мене огорнула хмара ароматного диму. Старий схопив величезний тесак, устромив мені в живіт і розпоров згори донизу, але болю я не відчула. Тоді він просунув мені в черево руку і витяг звідти двох величезних жаб. «Розкажіть, тьотю, детальніше, який із себе був той отаман?» – запитала я. Похмурий, м'язистий, зеленоокий, брови зрослися на переніссі, дивиться суворо. Я промовчала і вирішила розпитати діда Івана про всі ці дива. Але коли прийшла на роботу, дізналася, що старий раптово зник. Його крісло виявилося порожнім. Однак медсестри на посту не помітили, як він покинув приміщення. У палаті була відчинена квартирка, але ж не міг він туди протиснутися, та і як спуститися з третього поверху. Прийшов нізвідки і пішов у нікуди.
Здивована, я повернулася додому. Дивлюся, а тітка повеселішала. Уже два дні не болить нічого, навіть їсти захотілося. Я з таким апетитом вареників поїла, може, і правду люди кажуть, що перед смертю легшає. Але жодних ознак швидкої смерті ми не спостерігали. Роздутий тітчин живіт за тиждень прийшов у норму, і хвороблива жовтизна обличчя почала зникати. Я зрозуміла, що дід Іван не обдурив, подушка тітці вже була не потрібна, і я прибрала її подалі на антресоль. Тітонька прожила в нас ще два місяці, принагідно обстежуючись у місцевій лікарні. Діагноз цироз їй залишили, але рідини в животі вже не знайшли і сказали, що хвороба зупинилася. Помирати вона передумала, що до їжі майже ні в чому собі не відмовляла, хіба що не їла смаженого та солоного. Потім знову лихо на нашу родину впало. Мій двоюрідний брат Сергій, який хворів на цукровий діабет, вчасно не зробив собі укол і впав у кому. Я згадала про подушку діда Івана і умовила медсестру покласти її під голову брата. Вона довго не погоджувалася та все ж виконала моє прохання. За кілька годин Сергійко прийшов до тями. Я ні про що його не розпитувала, вирішила, що сам усе розповість. Він нічого не розповідав, лише намалював олівцем коня, що біжить степом. Мені і без слів стало зрозуміло, і така цікавість мене взяла, хто такий цей отаман-знахар, навіщо з'явився в моєму житті, куди зник? І я порушила заборону, вночі поклала подушку собі під голову. Мене почав обволікати запах полину та свіжого сіна. Я справді побачила сірого коня, і він привіз мене до отамана. Старий здивувався, побачивши мене, а коли дізнався, що прийшла до нього з цікавості, розлютився. От дурна баба! Казав же тобі, що трьох людей від смерті можеш врятувати, а ти через дурну цікавість подушку зіпсувала. Я й кліпнути не встигла, як він схопив мене за ніс і з силою стиснув пальці. Прокинулася від нестерпного болю, мій ніс розпух і викривився. У дзеркало страшно було дивитися, тиждень не могла на двір вийти з такою красою. Ось так прогавила я своє диво. Досі шкодую, що не врятувала ще одне життя, а подушка після цього більше не навіювала цілющих снів.